З вами все-таки хочемо дізнатися від вас, як ці переговори саме європейці бачать. Тому що Сполучені Штати Америки, вони спілкуються з Україною, вони комунікують з Росією, але от чомусь не залучають до цих процесів наших європейських партнерів. От як ви гадаєте, чому так?
Я вже очікував, що після того, як ви скажете, вже з воєнної точки зору розібрали політично, а з вами суто з естетичною. Наскільки вам сподобалось, як виглядали, де проходило. Але ні, все ж таки я також буду, мабуть, з політичної точки зору аналізувати цю ситуацію.
Можна і про це. Звичайно.
Все-таки це є мій фах і абсолютно справедливе питання з приводу Європи. Європа була представлена Україною, бо Україна їхала туди з узгодженою позицією, яка зводилася до пропозиції перемир'я в повітрі, в, на морі і в далекобійних ударах. І ця позиція, вона випрацьовувалася за результатами саміту в Лондоні. І, власне, до того візит в Київ був одного з посадовців британських. Декілька країн було долучено до випрацювання такого плану. І, власне, Європа була представлена через Україну. І Україні вдалося досягнути в прикінцевому комюніке акцентації уваги на тому, що до майбутніх переговорів, тому що наразі це була зустріч з американською стороною по випрацюванню стартових позицій для переговорів. Переговори стартуватимуть в майбутньому, бо наразі це ще не переговори російсько-українські, і знову ж таки, якщо вони взагалі стартуватимуть. Це човникова дипломатія, де Штати зустрічаються і переговорюються з Україною і з Росією. Але це ще не переговори про завершення війни. І як пожартував сьогодні пан Хара, по-моєму, що ключове, чого досягнути вдалося Україні, це припинення вогню зі Сполученими Штатами. А тепер можна переходити до російського кейсу. Бо ключовим завданням зараз було нормалізувати відносини зі Штатами, які після ситуації в овальному кабінеті пішли в разнос. Причому я далекий від думки, що це стало для нас катастрофою. Я думаю, що навпаки, ця погана ситуація нас врятувала від потенційної катастрофи в майбутньому. Але повертаючись до Європи, Сполучені Штати в упор не бачать Європи. Трамп хоче спілкуватися з окремими представниками європейських країн і точно не хоче спілкуватися з Європейським Союзом, бо це велика махіна, економічна перш за все. А Трамп все міряє економічною лінійкою. Це політично велике об'єднання. Для Трампа тоді приходиться говорити або прийдеться говорити фактично як з рівними. А він діє за принципом «розділяй володарюй». Він хоче окремого діалогу з Парижем, окремого з Лондоном, з ем, Будапештом, Берліном, Римом і іншими європейськими столицями. Тому можна побачити, що до сих пір не відбулося контактів високого рівня з представниками офіційного Брюсселю. Чиновники і топ-очільники зовнішньополітичних відомств Сполучених Штатів, як Держдепу, так і адміністрації Трампа, вони ігнорують представників з Брюсселю. І пані Дерляєн, зокрема, якщо подивитися на її заяву, вона вже декілька разів робила, ну, скажімо, такий реверанс в бік Вашингтону з тим, що готові говорити, і навіть з певними м'якими компліментами, не дивлячись на економічне протистояння, яке почав Трамп з Європою, ввівши мита, і зараз вже Європа сьогоднішнього дня ввела компенсаторні механізми і ввела у відповідь сан-, не санкції, а мита стосовно американських товарів на відповідну суму. Там на двадцять вісім мільярдів доларів, а Європа ввела на двадцять шість мільярдів євро, приблизно відповідних двадцяти восьми мільярдів доларів. Тож з Європою у Трампа в цілому не складається, і Трамп не хоче мати об'єднану Європу. Всі його кроки зараз направлені на те, щоб послабити колективну Європу. Видно, як Маск намагається підсвічувати разом з Венсом, з іншими різні радикальні угруповання радикальних політиків європейських. Вони неодноразово говорили про Джорджеску, якого зараз не допустили до виборів в Румунії після того, як минулі вибори було визнано такими, що не відбулися через маніпуляції. Нагадую, це проросійський кандидат. На альтернативу в Німеччині робили ставку, і сам Ілон робив стрім з очільниць, з однією з очільниць альтернативи для Німеччини. По Британії серйозне занепокоєння в тому, що Маск і частина команди Трампа провокують і намагаються спровокувати політичну кризу в Британії, розхитуючи уряд Стармера. Все це говорить про те, що ми маємо таку собі холодну або а, підохолоджену о, зараз торгівельно-політичну війну між Вашингтоном і Брюсселем.
От ще цікаво, пане Олеже, тому що от президент Франції Макрон, він закликав так воєначальників, їх там близько тридцяти країн, розпочати планування якихось гарантій безпеки для нас. І на вашу думку, чи означає це, що, можливо, Європейський Союз, він отримав такий чіткий, можливо, не дуже чіткий, але сигнал такий від Сполучених Штатів Америки, саме відпрацювати гарантії безпеки для України за рахунок от країн Європи, так? Але вже щоб це було без участі Вашингтону?
Я б сказав, що це операція прикриття наразі з боку Європи, бо Макрон дуже красиво пояснив, чому не було запрошено голову американського генерального штабу, а тільки очільників генеральних штабів інших держав. Він сказав, що це ми Європою зустрічаємо, щоб продемонструвати, що ми готові брати на себе тяготи забезпечення гарантій безпеки для України, і це про суб'єктність Європи якраз, умовно зараз своїм словам передаю, на виконання, скажімо, а, слів і очікувань пана Трампа. Ну, тобто Європа взялась за голову, аля, от Трамп молодець, і це, щоб Трампа презентувати. Але направду, що ми подивимося, хто збирався. Там не тільки були очільники штабів європейських держав, там були присутні держави, зокрема із Азії і інші. Це ширше, ніж гарантії безпеки для України. Так, під приводом зараз потреби формування миротворчого контингенту, певних механізмів по підготовці військ тощо, тобто мілітарної складової забезпечення гарантій безпеки а-ля миротворчі сили, називаємо це так. Під егідою цього, направду, зараз відбувається формування безпекових сил швидкого реагування європейського і євроазійського простору. В Макрон вирішує два завдання. Причому, чи потягне він їх? Велике питання, бо у Франції дуже часто все добре на словах, але не завжди з реалізацією все виходить. Але перше завдання – це сформувати європейські сили швидкого реагування або для того, щоб потім ввести як миротворців в Україну, або якщо ніякого процесу мирного не буде, як сили, які можуть зайти на територію України в рамках двосторонніх домовленостей України з колективним цим суб'єктом. Або якщо буде необхідно реагувати на російські провокації в Балтиці, або в Молдові, або в, на Кавказі, в інших територіях, які не покриваються парасолькою НАТО, щоб було об'єднання сил, які можуть бути розгорнуті, можуть реагувати. Це вже наявність такої собі спільної міні-армії, мобільної до використання. Тут потрібно визначити, скільки, чого хто може виділити, як їх злагодити, і щоб їх можна було динамічно використовувати. І другий момент, який він вирішує, запрошенням країни з Азії, він робить заявку на те, що Європа не проти активізовувати діалог з Китаєм. Але це не буде діалог про європейську безпеку. Європа не допустить того, щоб Китай став співакціонером європейської системи безпеки в якості або партнера, або гаранта, або ще когось. Китай хоче себе продати як намордник для Путіна. Аля Сполучені Штати самоусуваються від захисту Європи, а ми за рахунок Китаю ви можете забезпечити для себе безпеку від Росії. Ви, ви ж від неї хочете захищатися. Але в такому випадку тоді Китай створює важелі впливу на Європу. Цього точно не хочеться ані Лондону, ані Парижу. І тоді Європа пропонує інше. Виходить за рамки Європи і каже: Євроазійська система безпеки. Ми і про Тихоокеанський регіон, а не тільки Атлантичний. І в такому випадку вже з Китаєм Європа готова говорити, тому що це про паритетні умови, і це про те, що Китай може бути конструктивним в Європі, а Європа заходить тоді в Азію. Або інакше тоді ніхто нікуди не заходить. Китай, Франція пропонує, прощупує, правильніше поки що сказати, Повноцінний власний європейський порядок денний співпраці з Китаєм, який би виходив за рамки американського інтересу і американського порядку денного протистояння з Китаєм. Бо якщо Трамп каже, що Європа окремо, а їх протистояння з Китаєм окремо, ну так вибачте, тоді це Китай там ворог для Штатів. А в Європі Китай не ворог. В Європі Китай опонент, конкурент, але не ворог. Так само, як і ясно, що Європа для Китаю, на відміну від Сполучених Штатів, це не ключовий опонент і не ворог, а це конкурент і партнер для того, щоб можна було випрацювати певні правила гри і певні правила взаємодії, які не будуть суперечити інтересам всіх сторін.
Цікаво, що, пане Олеже, що виглядає так, що ну, з Білого дому так передали до Брюсселю таке повідомлення, що от саме безпека Європи – це от виключно її справа, так? Ну, бо інтенсивність цих комунікацій між країнами ЄС щодо саме безпеки в останні тижні вона ну, дуже сильно зросла, ми це спостерігаємо. От на вашу думку, чи ведуться там розмови, що от, можливо, при гарантуванні безпеки Україні, ну, можливо, навіть за рахунок такої ядерної парасольки Франції це може бути, тому що теж про неї згадали от днями. Європа не лише виграє, ну, бо таким чином там отримує нас, так, Україну, як тих, хто може допомогти її саму захистити. Тому що, ну, справді, як не крути, от станом на сьогодні, якщо ми не говоримо про зброю, в нас все-таки найбільш боєздатна армія на старому континенті.
Європа зараз зрозуміла, що вони в одному човні з Україною. І всі останні заяви європейські, я говорю зараз не тільки про Європейський Союз, ширше. Європа – це і Британія, це і Молдова, це і Норвегія, це і інші країни, і Україна в тому числі. І останні всі заяви йдуть про те, що європейська безпека – це безпека України, а безпека України – це європейська безпека. І слова України, що ми стримуємо загрозу зі Сходу, перестали сприйматися як, виключно як метафора або як якесь там набивання собі ціни, якісь пафосні пропагандистські тези. Бо в Європі сиділи під натівською парасолькою і за келихом вина, скажімо, або закритими дверима, значна частина з тих, хто є друзями України, зізнавалися, казали, слухайте, ну ми само собою розуміємо, да, загрози, і, звісно, Росія може напасти, тощо, але ж ми в НАТО, на нас не нападе. Ми ж розуміємо, що ну гібридні якісь, ну політичні вбивства, там диверсії, щось таке може робити і продовжувати гібридну війну вести проти нас. Але вони не наважаться напасти на НАТО. А тепер НАТО виявилося дирявим. В тому плані, що Трамп може просто взяти і не виконувати свої зобов'язання, а може взяти і взагалі розвалити посутнісно НАТО. І вони зрозуміли, що вони беззахисні перед обличчям Росії, якщо раптом Україна, не дай Боже, впала би.
І зрозуміло, що ми в одному човні. Тому Європа береться за голову по-серйозному, тому створюється е, програма по вивільненню вісімсот з гаком мільярдів євро на переозброєння Європи, включно з Україною, включно з Молдовою, з країнами, які не входять в Європейський Союз. Європейський Союз стає таким собі Міністерством оборони європейським по забезпеченню спроможностей до оборони. Але існує вакантне місце Генерального штабу. І от те, що відбувалося в Лондоні, в Парижі, це формування і формалізація коаліції рішучих, яка фактично бере на себе функцію такого собі колективного генерального штабу по плануванню оборонних і захисних операцій, по випрацюванню механізмів, яким чином це можна робити, вивільненню воєнних ресурсів, забезпечення їх можливості застосовувати. В той момент, коли Європейський Союз концентруватиметься на тому, щоб було чим воювати, було як воювати, була логістика, було виробництво, була синхронізація стандартів, бо ну, ненормальна ситуація, коли, наприклад, снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру виробництва різних країн не підходять до самохідних артилерійських установок, наприклад, або артилерійських установок, знову ж таки, вироблених в різних країнах. Вони не є взаємозамінними, хоча, власне, одного калібру і, по ідеї, мали би бути такими. Це абсолютно ненормальна ситуація, яку продемонструвала російсько-українська війна і використання Україною цілого зоопарку озброєння з різних країн. І тут місце України наразі – це дійсно фортпост, і дійсно зараз єдина армія, яка захищає Європу, це українська. Ще є Фінляндія, яка має боєздатну армію і готова тримати північні рубежі з Росією. Вони чудово розуміють, що таке Росія, і за ними стоїть вся скандинавсько-балтійська вісімка, і плюс Британія. Також є Туреччина, яка себе пропонує зараз Європі, і не дарма вони приймали участь в зустрічі в Лондоні, бо вони говорять, що ми щит з півдня Європи. І Європа може розраховувати на Туреччину, якщо візьме нас в Європейський Союз, якщо ам, буде більш інтегруватися з нами, готова буде до цього, то ми, як Туреччина, Ердоган і Фідан говорять, готові захищати Європу і готові о, зайняти нішу, яку займають Сполучені Штати з точки зору забезпечення безпеки тих держав, які наразі не здатні захистити себе самі. В двадцять першому столітті, в умовах, коли світопорядок падає, то не фінансова спроможність і багатство є ключовим ресурсом, який конвертується в політичну і геополітичну суб'єктність. А саме безпека. Можна бути багатими, але слабкими. А можна бути сильними, але навіть бідними. І тоді ви все одно будете суб'єктнішими, бо саме сила, здатність себе захистити і ще захистити когось поруч, формує геополітичну суб'єктність. Париж це розуміє і намагається перекочувати, назвемо це так, перенести політичну столицю Європи в Париж з Берліну, де вона була через те, що Берлін залишався першою економікою Європи і виступав кредитором по відношенню до багатьох держав. Але зараз в умовах не повоєнних, а передвоєнних, саме безпека краще конвертується в політику за кращим курсом, ніж фінанси.
Знаєте, дуже сумно все-таки те, що ви кажете, що на третій рік війни аж Європа зрозуміла, що ми в одному човні, ну бо так виглядало, що, знаєте, ця ядерна парасолька так трохи їм замилила очі, але слава Богу, що вони нарешті, принаймні, ну, такі події, але прийшли до тями. І ви, ви вже зачепили таку економічну трохи, так, складову, і тут цікаво ще трохи про ці стосунки Європи і Сполучених Штатів Америки, тому що Трамп розпочав тарифну війну зі старим світом, він там ввів і додаткові мита на сталь, і на алюміній, от, і він отримав, звісно, відповідь, так, пропорційну відповідь від Євросоюзу. От ви загалом можете спрогнозувати, до чого це все йде? Ну, звичайно, не як, не як економіст, але м, чи загрожує саме світу, можливо, нова економічна криза, знаєте, от, у зв'язку з цією саме політикою Трампа?
Ем, я не думаю, що ми отримаємо зараз загальносвітову економічну кризу, але це до економістів. Ми отримаємо зараз вгальмовування світової економіки, правда, але в Сполучених Штатах може розпочатися серйозна депресія економічна, тому що там зараз під сорок відсотків, по-моєму, одна з компаній Великої четвірки консалтингових дає під сорок відсотків того, що буде політична криза, перепрошую, економічна криза в Сполучених Штатах. Я можу сказати, що їх політична криза очікує з високою вирогідністю. Причому на м'яких лапках ця політична криза почнеться після ста днів президентства Трампа, а цілком вірогідно, що вона може розвинутися в цілком собі серйозну політичну і конституційну кризу. Все більше вирогідність того, що Трамп не досидить свій термін. Різні можуть бути механізми його відходу, не обов'язково це буде саме імпічмент, але політична криза в Штатах може розвинутись до небувалих масштабів. Економічно зараз буде лихоманити весь світ, і Трамп буде ще підіймати ставки за рахунок економічного тиску. Єдине, що ситуація з Мексикою, з Канадою, зараз от з Канадою, коли він прокидається, я, я вводжу санкції, лягаю спати, я вже не вводжу санкції, прокидається знов, каже, я мита ще підвищу або вже не підвищу мита. І все це змінюється впродовж там двадцяти чотирьох годин. От в такому світі ми будемо продовжувати жити, коли Трамп буде продовжувати крутити митами, як циган сонцем, в різні боки, як йому заманеться. Єдине, що продемонстровано, що американська економіка не є настільки стійкою, як, можливо, це здавалося Трампу. І в умовах глобалізованості економічної, а тим паче, коли долар є ключовою резервною валютою і валютою міжнародної торгівлі, то будь-які такі кроки по відношенню до своїх торгівельних партнерів, вони б'ють і по Сполученим Штатам бумерангом. Причому через економічний об'єм Сполучених Штатів, їх просто вагу економічну, По ним часто це може бити навіть більше, ніж по тим, проти кого вони вводять подібні мита. І ціла низка зараз вже штатів в Сполучених Штатах починають, перепрошую за тавтологію таку, але замислюватися над тим, а що їм робити, зокрема аграрні, наприклад, для яких і по Мексиці, яка є ключовим торгівельним партнером для експорту агропродукції, і Канада, яка є і партнером по експорту агропродукції, але і по імпорту, зокрема добрив і різних, різного реманенту, необхідного для сільськогосподарської діяльності. Вони і без того були напівдотаційними, ці аграрії, а тепер взагалі в них в багатьох швах, в декількох штатах це наразі підповзає вже до ситуації серйозного соціального напруження. І це буде вибухати, вибухати розрізнено в різних частинах Сполучених Штатів. Тому про світову економіку я значно менше турбуюсь, ніж про економіку Сполучених Штатів, яка, якщо піде в стагнацію і завалиться під власною вагою, то це буде мати серйозні наслідки для світової економіки, і це будемо розгрібати всі разом в різних куточках світу.
Ну, і, пан Олеже, знаєте, все-таки виглядає про те, що Трамп, він, ну, справді намагається зламати е, чинний світовий порядок, так, який вже і так ледве дихає, скажімо так. Але все-таки цікаво, що на противагу цьому, ну, його такі, знаєте, назвемо їх так, вороги, вони об'єднуються. Ну, бо от там вчора в Оманській затоці розпочалися військові навчання спільні, це йдеться про Китай, йдеться про Іран, про Росію. Ну, тобто, знаєте, це така чітка вісь зла, яка вже, в принципі, <laughs> давно визначилася і яка протиставляє себе у цьому демократичному світу. І от у цей час Трамп навіщось свариться з Європою. От цікаво все-таки, от мене постійно хвилюється, знаєте, питання, чому так? От невже він не розуміє загроз від цієї авторитарної тріади, від того, що навіть ви кажете, що Європа тепер, буде, можливо, навіть буде більше розмовляти з Китаєм, бо це там конкурент, а не ворог, скажімо так, і так, так далі.
Та йому байдуже. Я думаю, що він мислить інакше, і корінь цього зла криється в тому, що він не, не ті книжки читав. Бо для того, щоб займатися бізнесом, можна там прочитати, не знаю, «Атлант розправив плечі», десять секретів бізнесового успіху, не знаю, там сто порад, як вести бізнес і щось подібне. Навіть можна книжку свою написати про переговори, а потім овальний кабінет показує, наскільки ви реально є хорошим переговірником. Але коли йде мова про політику, а тим паче геополітику, то тут є такі чудернацькі гуманітарні тварини, як, наприклад, антропологія, або як культурологія і філософія, як історія і багато інших гуманітарних дисциплін більш специфічних, як, наприклад, соціологія, поведінкова соціологія тощо, які е, вивчають і працюють з цілою низкою тих перемінних, тих а, м, показників, які інші науки не покривають собою, і бізнес на них не може дати відповіді, і економіка виключно. І Трамп просто про них навіть не знає. І він ігнорує, наприклад, культурний контекст, наприклад, історичний контекст і інші. І це не вперше для Сполучених Штатів, вони так само війну в В'єтнамі програли саме через те, що а, ігнорували абсолютно всі ці підвалини і а, вважали, що В'єтнам є маріонеткою Китаю, воювали проти них як проти маріонетки Китаю, забувши про те, що взагалі-то В'єтнам століттями воював проти Китаю за незалежність. І ніякої вони маріонеткою немає, і вони вміють воювати за себе і за свою незалежність, і для них це було питання виживання. І, відповідно, у Штатів не було можливості і жодного шансу в таких, в такій війні перемогти, не знищивши просто під корінь В'єтнам. І так само на ці граблі наступила Росія, бо вони знають, що таке культурологія, вони знають, що таке історія, але в них своя історіографія і хибне уявлення про Україну. Вони вигадали собі потешного хохла і якусь Україну, яка є такою собі не до Росії, Малоросії, і жили з уявленням про Україну абсолютно хибним до того, чим насправді є Україна. І от Трамп зараз робить таке, це, скажімо, цитуючи класиків Французької революції, часів Французької революції, це гірше, ніж злочин. Це політична помилка. Трамп, мені здається, що просто не розуміє взагалі, як влаштована геополітика. І він намагається з підходами, взятими з бізнесу, жорстких переговорів, а він прийшов з бізнесу а, забудовників американських, а це дуже брудний бізнес. Це бізнес, пов'язаний з мафією, з земельними відносинами, з місцевою владою, загальнонаціональною владою. Це бізнес, який завжди дуже криміналізований. І там переговори ведуться жорстко. Взяли і обвалили акції свого опонента, поставили його на розтяжку, шантажують, заносять кудись хабарі для того, щоб витіснити певних опонентів тощо. І він намагається те саме робити на міжнародній арені. А давайте я зараз обвалю ваші акції, я вас задушу економічно, і вам буде дуже боляче, і ви приповзете до мене, щоб просити а, якихось поступок. Він каже Канаді. А Канада каже, а ні. Ну, ми на це не погоджуємося, не підемо на подібне. Він говорить, я зараз перекрию Україні озброєння, і вони а, будуть молити про мир. А ні, так не працює. Якщо Україна в двадцять другому році це не зробила, в двадцять четвертому, двадцять п'ятому році вона точно цього не збиралася робити. Тому оце хибне уявлення взагалі про політику і такий собі бізнесово-кримінальний фетишизм, бо, говорячи про Європу і про відносини, повертаючись до цього, я тоді дуже вульгарну метафору використаю, але мені здається, що вона дуже влучно пояснить саму логіку поведінки Трампа.
Він прийшов в Сполучених Штатах, які були шерифом світовим. І за останніх президентів вони вже шерифську роль не виконували. Ну, такий дряблий шериф, вже старий, якому а, не дуже хочеться взагалі кудись виїжджати, щось робити. Він просто сидить і презентабельно а, відкриває, там, ріже стрічки і раз на рік читає якісь відкриті уроки в місцевій школі. І захищати нікого він толком не збирається. І коли телефонують і викликають, він каже, та самі якось там розберіться, я тут вам, ну, щось там допоможу. А, надішлю а, набоїв вам зараз таксі передам. І він прийшов і каже, так, слухайте, мені подобається, що нам, шерифу і поліцейській дільниці мало платять, оці, кого маємо захищати. Коротше, правила не діють, знімаємо жетони і стаємо просто бандою. Тепер ми банда, яка буде кришувати наш район. Хто буде нам платити, того будемо захищати. А хто не буде нам платити, того Гренландію отожмемо. І, відповідно, тепер ми діємо по іншим правилам. І він підходить саме так, цинічно. Ніх... Він хазяїн свого слова. Сьогодні сказав, післязавтра сказав, що я не пам'ятаю, щоб я таку, таке казав, такого не було. І він м, може собі це дозволити, тому що Штати – перша економіка, перша сила. Але чи може він а, підтвердити такий рівень амбіцій і чи може їх забезпечити? Нагадаю, Штати – перша економіка, перша воєнна сила, але не виключна, як це було після Другої світової війни. Китай вже прямо підтискає, Європа колективно вже там в економіці обганяє, в інноваціях цілу низку інших держав обганяє, Штати вже не ті. А Трамп залишився з двадцятого століття. От і ганяються. Один стероїдний дід, а інший ботоксний, в тому, хто світ швидше обвалить до руїни міжнародного права.
Сумно це насправді все, але, знаєте, ще на завершення кілька слів про Угорщину, тому що ну, саме про реакцію офіційного Будапешта на от цей вчорашній масований обстріл по території Р Ф, так, наших безпілотників, от там, зокрема, Сіярто, він е, щось там сказав, що Збройні сили України не пошкодили нафтопровід Дружбу, і от постачання вже до нафти до, до країни призупинено. Але от при цьому ще Сіярто, так, міністр закордонних справ Угорщини, він додав, що ну, він розцінюється навіть як напад на свій суверенітет. От, <laughs> пане Олеже, цікаво, от що це загалом було? Ну, тобто це якась відверта погроза, це можна так розцінювати? Чи це просто якісь там, знаєте, звичайні слова, на які не варто звертати уваги, тому що в хаосі цих всіх заяв ми вже не знаємо, знаєте, як реагувати серйозно, несерйозно на такі речі.
Знаєте, пан Сіярто явно людина значно ближче до російської культури, ніж до європейської, а можливо навіть до угорської. Тому відповім йому зрозумілому йому, йому класиком.
А ех, моська, знать она сильна, що лает на слона. Я думаю, що саме так варто сприймати слова пана Сіярто і взагалі оці всі випади з боку Угорщини. Могла би щось зробити Угорщина, окрім як намагатися блокувати рішення на рівні ЄС, вона би вже зробила. Але Угорщина є країною дотаційно залежною від Брюсселю, країною, яка має непомірні амбіції до свого реального стану речей, де є уряд Орбана, який зрадив всі ідеали європейські, з якими він йшов до влади, і сам собі суперечить в заявах сьогоднішнього дня своїм заявам десятилітньої давнини. І уряд, який стагнує в своїй підтримці в очах угорців. Тому, ну, про що тут говорити? Це м, маргінальна сила, яка намагається зараз роздути щоки, бо, ну, знаєте, от можна тільки їх пожаліти. Знаєте, от як Орбану не пощастило і нинішній угорській владі. Уявляєте собі, всі сусіди навколо і всі якісь порчені потрапилися. І зі Словаччиною проблеми, і з Україною проблеми, і з Румунією проблеми, і з Австрією, з усіма. Всі навколо вороги і якісь неправильні. Тільки Угорщина вся в білому і чудово, прекрасна.